Ну, погоді, пам'ятаєте? Я пам'ятаю ще. Дивіться, скільки всього є цікавого по антикваріату. Ми купуємо антикваріат, допомагаємо вам його оцінити. Є в нас навіть ось така штучка. Дивіться. Хіба не круто? Круто. А до неї я ще побачив, є отака монетка. Там такий самий знак. Бачите? Дивіться, є багато чого. Є Назар, який мене зараз знімає. Ви фоточку на Viber з антикваріатом і показуйте. Це все має цінність, подивіться. Бутилки якісь, бачите. Тобто я в цьому не сильно. Оцей, типу, як топорик, да? Топорик, бачите, скільки років йому?
Около 8 тисяч.
Біля 8 тисяч років. Я аж цей поставив. Хоп. Коротше, дивіться, є антикваріат, є ось така посилка, де нам прислали срібні монети. Зараз ми, щоб не засвітити номер ТТНки, зараз ми його вскриємо і подивимось. О, так. І зараз ми подивимося на неї. О, є. Є. Ого, тут приколів, подгончиків всяких. А ну давай такого тут ось краєчку висипемо. Так, дивіться, посилку вискочив. Є багато-багато подаруночків. Зараз ми будемо пити їх з кавою, дуже дякую. Є. Щось тут є. Зараз будемо читати, чи це ця посилка. Може, це не ця посилка. Є золотішко, є золоте. О, оце вони, напевно. Взяти нам треба Дніпро М ножичок. Оп. Скрити. О, є. І ми будемо зараз оцінювати ось ці срібні монети. Людина вислала, і ми зараз подивимося. Ось так це все виглядає. В кінці відео ми скажемо, яка сума тут. Ми зараз перевіримо ще радіодетальки, якісь по золоту, і вам скажемо, що це вийшло. Але ще раз, Назар, покажи, може в когось щось таке завалялося є, або сумніваєтеся, то просто висилайте фото на Viber, відео, і Назар буде говорити, за яку суму ми можемо це придбати. І буде підказувати. Є ось такі монетки. Давай погортаю. Це все купується, щоб ви розуміли, і все продається. Питання ціни тільки. Це все срібло? Це все срібні. Мільйонер Назар, бачите? О, і так його, а ну. Друзі, тут я бачу, відео нам не хватить все показати. Ну, дивіться, в кого що є, будь ласка, на Viber, номер телефона в шапці профіля, ціну ми зараз скажемо. Посилка без радіодеталей, та маленька коробочка, сьогодні субота, немає як приймати, на 9550 гривень. Ось така золота цепочка 750-ї проби. Ну, не цепочка, браслетик. От там, скільки це воно там, 5 тисяч чи що щось? 6 тисяч, да, по 2 з чимось за грам, вже забув.
І потім ці монети срібні, оцінені, ну дуже крута посилка. Ми ще радіодеталі оцінимо і в понеділок йому скажемо. Тепер дивіться, друзі, у мене таке ще маленьке оголошення. Всі великі посилки ми розібрали, нема ні одної посилки. Покажи таке, я покажу. Оце все маленькі посилки. Ми приймемо їх в понеділок і вже переможця виберемо. Все, ці, що сьогодні прийшли на пошту, ну, до нас, вони ще будуть в розіграші. В понеділок ми їх доприймаємо, подивимося, хто переможець, поки що лідирує 75 тисяч. І вже тоді це. І з понеділка, можливо, впаде срібло. Оці ми приймемо по старій ціні, і, можливо, ще ці, що в понеділок встигнемо. Не, ну, що в дорозі йдуть, приймемо по старій ціні. І переможця оголосимо в понеділок. Ми любимо вас і ви найкращі. Якщо цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, на альо.